Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краї.
Важко говорити слова прощання, коли майже через день ми хоронимо наших синів, наших воїнів. Але саме страшніше, коли ми хоронимо наших дітей. Подивися на цей портрет, молоде дитя, янгол, йому тільки жити, йому тільки народжувати дітей, ростити дітей. Але страшний ворог безжалісно вбиває цвіт нашої нації. Вічна тобі пам'ять, Антоне.
Для мене Антон був хлопцем, який живе по сусідству, ганяє у футбол, бігає з хлопцями. Але виявилося, що Антон чоловік з великої букви. Антон саме той чоловік, який дав нам шанс на майбутнє. І ми завжди маємо про це пам'ятати. Ми маємо будувати ту країну, про яку він мріяв. Ми всі зараз тут маємо дати собі обіцянку не змарнувати цей шанс. Ми всі маємо дати обіцянку завжди пам'ятати, якою ціною цей шанс нам дістався. Прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку до останнього подиху боронив ваш син.